А це ювілейний рік, рік від ювілейний в багатьох аспектах, двадцять п'ять років, кожен там кругла дата, і тисяча сімсот років маємо від Нікейського собору, це також пов'язано з тим. Ну і ці храми, де відкриваються ті двері милосердя, вони мають таке благословення уділяти повний відпуст тим християнам, які прийшли в цей храм на службу Божу, там помолилися разом на службі Божій, які посповідалися і отримали причастя. Ну, такі загальні правила повного відпусту, які фактично уділяються у відпустових місцях, які є, ну, затверджені церквою навічно, назавжди, ну, скажімо, такі як Зарваниця, Гошів.